У Києві працівники ветеринарної міліції вилучили 1,5 тонни риби, засоленої у підпільному цеху. Незаконне підприємство готувало рибу невідомого походження. І робилося це з усіма можливими порушеннями санітарних норм. Хамса і оселедець, які зберігалися у приміщенні, вилучені і відправлені на утилізацію. Щодо засновників незаконного виробництва складено адміністративні протоколи.
Цех здійснює свою діяльність в антисанітарних умовах з порушенням ветеринарно-санітарних вимог. Також під час перевірки було виявлено 1,5 тонни риби, на яку були відсутні документи. По даному факту складено відповідні адміністративні матеріали. Щодо функціонування цеху слідчі дії тривають.
ЦВК визначила імена 421 депутата Верховної Ради. Але досі залишаються недорахованими результати у двох округах. Там чекають судових рішень, заявив голова ЦВК Михайло Охендовський. Це округи номер 63 у Житомирській та 80 та 38 у Дніпропетровській областях. Найбільше 132 місця отримав блок Петра Порошенка, з них 63 по партійним спискам. Народний фронт має 82 місця, «Самопоміч» – 33, Опозиційний блок – 29, Радикальна партія Ляшка – 22, «Батьківщина» – 19. Також по одномандатним округам перемогли 6 представників від «Свободи» і по одному від «Сильної України», партії «Заступ», «Правого сектора» та «Волі». Банки та обмінні пункти підвищили курс долара ще на 50 копійок. Американську валюту сьогодні у середньому продають по 15 гривень 60 копійок, а купують по 14,80. Курс євро у середньому складає 18 гривень 30 копійок на купівлі і 19 гривень 50 копійок на продажу. Нагадаю, офіційний курс долара в Україні побив вже три історичні рекорди всього за тиждень і досяг 14 гривень 80 копійок.